Чи люблять діти суп? Квадрат.
Так, почався в нас сьогодні ранок. Да, зайчик? Да. Каже, я до тебе прийшов. Угу. Що той пелікан там хоче до тебе? О, дивися, хто прийшов. Хто до Святіка йде? Фендюшка? ФЕНДІ. ФЕНДІ. Ой. Так, сьома година ранку. Забрала, забрала. О. Так, будемо світло виключати і буде темно. Опа. А тепер включай. Так будемо сидіти. А? М? Будемо спати? Ми що тут будемо спати? Прийшли на кухню. Ти не виспався і мамі не давав спати. І що ти плакав ночі? А? Скажи, а є? А є? А є? А є? Отак. Отак. І ФЕНДІ за нами прийшла. Зараз прийшли на кухню, включила варення, помішую п'ятнадцять, воно вже закипіло, і це кипить п'ять хвилин, ще десять, п'ятнадцять хвилин і виключу. От хоч це і каструлька з тройним дном, але треба помішувати. Ну, і ввечері ще раз зварю і буде готово. Ну, не все розчинилося, не вся айва, ось є кусочки. Мабуть, так і треба. Ну, хай кипить. А Святік водичку буде пити? Водичку. А? О! Ні? Бух! Водичку пить. А пора. Ти покушав добре нас. Що тепер будемо гратися?
Каже, не чіпай мене, я сам граюсь, да, зайчику? Зайчику, це машина. Бібі, машина, бібі. Бібі. <laughs> Крутько малий. Ну, да, водичку. Все. Спасибо. Спасибо. <laughs> Спасибо. І хто це там заліз в гардероб? <laughs> Хто там заліз? Каже, я заліз. Сам відчинив. Да, і сам заліз. М? Так, так. О. Каже, я там буду гратися. Тихенько голову наб'єш. Опа. Все? Приніс мені, щоб я оцього робота завела. Все. То трактор. А сам пішов у нішу, поскладав там іграшки, да, зайчик? Кажи, що ти думала? О, полетів трактор. Да? Вже ми покупались після сну, поснідали, все. І куди? І куди? Це нам так захотілося походити. О. Угу. Дали, дали, дозволили все, да? Не закриється? Так ти ж прибери сумку. Святік. Да, там закриється. А сумочка заважає. М. Ану, не догадається сам. <laughs> Свят. Ой. Каже, чого вона там стоїть, та сумка, да? Давай, прибирай сумочку, прибирай.
Нас сьогодні обіцяють плюс сімнадцять. Ну, зараз поки що похмуро. Ми поки вдома. Потім вийдемо на вулицю. Да, Святик? Святик? Свят? Свят? <laughs> Ку-ку. Оба! Трактор червоний. Червоний. Трактор червоний. А чому кидаєш? Що не подобається? Ой. Ой, бубух. Бубух. Пішли топ-топ. У нас немає світла. І ми вийшли на вулицю. Де там мава? Нема там мава. Там нікого нема. Пуста вулиця. Пішли топ-топ гулять. Пішли в садочок. Зайчику. Пішли в садочок, походимо. Пішли? Топ-топ. Топ-топ. Так, зараз що хочу сказати. Відео, може, не будуть виходити вчасно, як у мене в сім і в дев'ятнадцять, із-за того, що немає в нас світла. Да? І коли вони його там графік є, але вони щось його не дуже притримуються. Отак. Тихо, тихо, ти що не бачиш, що там камінці? Ой, пішли. Ой, Господи. Пішли. Сьогодні буде тепло, то ми погуляємо. Ну да. Фу, кака. Кака-кака-кака. Господи. Пішли. Ходім, ходім. Що там гуде, каже? Незрозуміло. Пішли в садочок. Пішли? Пішли в садочок. Потопаємо. Давай руцю бабулі. Каже, я сам. Ой, бджілка літає. Ну, боже ж.
Всі камінці збираємо. Так, тільки не до Наталі. Пішли в садочок. Це треба на руки взяти, щоб він повернувся туди.
Ава.
Да, да, пішли туди. Пішли, топ-топ. Ні, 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 сюди, сюди, Святик. Святик, сюди пішли. Сюди. Йдем, топ-топ. Та хочу, щоб він побільше походив ножками. В коляски встигну. Да, зайчику? Зайчику, пішли, топ-топ. Святик. Свят. Пішли. Топ-топ-топ. Та не туди. <laughs> Не туди, сюди. <laughs> Ти жопа мала. Пішли сюди. Да, да, пішли. Там Міша є. Йдем. Йдем. Да, пішли. Пішли, пішли. Топ-топ. Пішли, пішли. Топ-топ-топ-топ-топ. Пішли. Доганяй мене, доганяй. Доганяй. Та піде мама, поїде ще. Да, бо не купила м'ясо для Фенді, фарш. Тратим далі пенсію. Угу. Поки що є трішки, що тратить. Да, зайчик? Пішли, топ-топ. Пішли. А? Я цю ніч нічого не чула, ні вибухів, ні сирен. Віка каже, я зайшла до тебе десь в півторого. Ти спиш, ноутбук працює, і телефон у тебе в руках. Ну, оце так. Ой. Пішли, пішли. Зайчику, пішли. Да, ава, це в нас ава, і собачки, і котики, і просто ава. Що тут, треба полить? Та ні. Тут волого гарно. Пішли. Ходім, топ-топ, ходім далі. Ой. Ну да, треба ж мені туди каміння накидати. Мене там мало. Тут як машина їде, воно від колес. І сюди нападало. Да. Ава. Ой. Пішли. Топ-топ.
Чуєш, там собачка лає? Маленька, мабуть. А що там? <laughs> Чого ми так ідемо? Пішли. Пішли в садочок, пішли. Там гарно. Пішли в садочок. Ходім? Давай, топ-топ. Давай. Дотопали в садочок єлі-єлі. Ага. І оцю ж паличку за собою несли. Да? Святик, оце ми тут погуляємо. Тут хоч менше камінців. Да, зайка? А, побачив квіти. І шагає. Да. Ой, Боже. А, то маленькі квіти. Там ФЕНДІ бігає десь у дворі. ФЕНДЮША. Де вона там бігає? ФЕНДІ. А, вже. Ось вона. ФЕНДЮШ, ти бігаєш? Каже, покинули мене тут. Да? Так тебе випусти, а потім не догониш. Побігли. Ну, давай, топ-топ. Оце ми тут можемо, поки надоїсть, да? Гулять. Ой. Ні, в рот не надо, Святик. Так, нюхать надо, а не в ротик. Ой, каже, щось там зачепився за травичку. Да. Ну, що то за квіточка, каже, вже і, і, і загубив. Я зараз ці пошматую. Ой. Ага. Дивися, де ФЕНДІ. Дивись, де ФЕНДІ. Іди сюди. Іди, подивишся, де ФЕНДІ. Ось, о, дивися. Де вона, де вона, де вона? Дивися. Бачиш, де? Ава там, бачиш ФЕНДІ? Там ФЕНДІ? ФЕНДІ там. Не зацікавився щось дуже. Ну, гуляєм. Добре? Отак. Топ-топ. І куди Святік пішов? Каже, я зайнятий.
От як у тебе виросте, скаже, фу, кака. Не надо в ротик, да. Як виросте травичка, я там дома буду гуляти. А поки що на чужій гуляю. О, рви, рви. А, понюхай. Ні, не хочеться щось. Ой. І що таке незрозуміло? Всі руки хочу. А, а. Святик, а, пахне. Бери, бери квіточку, бери. Ж каже, щось не береться. Ага, ту, що хотів. Отак. Ну, це так ми граємося. Та не в рот. То не їдять. Ти ж не голодний. Святик. Святик, то кака. Нє-нє-нє. Святик, нє-нє-нє. <laughs> Ти мене дразниш? А? Хто це сів? <laughs> Не втримався на ногах? А, хто це сів? Вставай, вставай. Назбирав дров, да? Каже, а що ти думала? Підтопим трішки, да? Заєчка, встаєш? Чи допомагать тобі? А? Давай, встаєм, встаєм. Топ-топ, пішли топ-топ. Святик. Святик, сонечко, внучик, зайчику. Каже, відчепись, я граюся. Да? Чуєш, там лає собачка? Да, там. А вов там. А вов? А вов там. Ну, давай я тобі допоможу. Давай, вставай. О, ще щось знайшов. Встаєм?
Йдемо з садочку додому. Подивіться на цього старичка. Бубух. Святік Бубух сів посидіть. Ой, чудо. Пішли далі, пішли. Пішли далі. Ну, пішли, пішли, ава. Каже, папа, папа, <laughs> Липка, ти сьогодні говорив так. Папа, мама, а ти все ава та ава. Да? Пішли топ-топ. Ніяк не дійдемо додому. Здається, Віка вже поїхала. Ну, да, тут, тут ти живеш. Листочки вже осипаються. Так, бачите, сам дорогу знайшов. Отак, каже, відчиняй. Відчиняй. Ну, трішки в колясочки поїздимо. Он ФЕНДІ там побігла, надума додому. Ні, ми ще погуляємо. Ми ще погуляємо трішки. Да, Святик? Ой, і палички сюди приніс. Фендюш, ти що? Гуляй. Поїхали? ФЕНДІ, гуляй. Ми ще трішки погуляємо. <laughs> Біжить за нами. Ні-ні-ні, тобі не можна. Тобі не можна. Тут Святик гуляє. Ой, давай ще. Включай.
Котик милоня у царстві букв оби. Вранці рано я встаю, кожен день
Собачка.
школу я свою люблю, та йду туди завзято, хочу знати я усе.
Де там мав? Де вона? Он, де вона аж побігла. Да?
Більше розуміти.
Собачка там, да? Бачиш, ми доїхали. Собачка на сонечку вигрівається, да? Да ми з тобою не взяли навіть хлібця. Правда, їх тут годують. Оці всі навколо будинки годують їх. О, киця. Няв, дивися. Няв пішла. Бачиш? Няв. Няв ця до нас ходить. Снідати ходить. Тіка, тіка, тіка. Тіка, тіка. Собачка, ти любиш собачок. Бачиш, вона лежить і не тікає. Хороша собачка, так? Киця була. А, там Наташа їхала, да, Наташа їхала.
Трикутник.
Ой, Авочка лежить, бачиш? Ава. Бачиш, в неї нема дому. Десь був же тут будиночок їм будували. Оцим, що вони тут по вулиці живуть. А може десь і стоїть, там мені не видно. Хороший собачка. Хороший собачка, да? Хороший. Ну, поїхали, вже скоро додому нам. А тут вийшло таке сонечко. Так гарно. Хоч і тучки, але сонце. Теплі дні, да? І ми гуляємо з тобою. Собачка. Собачка?